Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте загадку. Я могутній, наче дуб, дуже довгий в мене чуб. Серце я хоробре маю, Україну захищаю. Хто це, діти? Хто це, діти? Козак. Це сміливі, завзяті воїни. Це захисники України та українського народу. А чи знаєте ви, де жили козаки? Так, я пропоную вам разом зі мною помандрувати у ті місця, де жили козаки. Але спочатку треба козаку допомогти підібрати речі, які йому дуже необхідні. Якщо речі йому будуть необхідні, то плескаємо в долоні. Ось так. А якщо на картинці зображені речі, які не потрібні козаку, тупаємо ніжками. Ось так. Ну що, малята, бажаю вам успіху! І, будь ласка, увага на екран.
Чи одягав козак футболку? А вишиту сорочку? Чи носив козак джинси? А шаровари? Можливо, він одягав кепку? Чи шапку? Чи взував козак кросівки? А можливо, чоботи? Чи потрібен козакові пояс? Козак скакав на коні? Чи їздив на автомобілі? У козака був пістолет чи шабля?
Це Запорізька Січ, центр козацтва. А все почалося з того, що на нашу рідну землю постійно нападали вороги. Дуже важко стало жити українському народу, і люди почали втікати до берегів Дніпра. Втікачі почали називати себе козаками, тобто вільними людьми. Разом козаки захищали свою державу. На острові Хортиця заснували вони Запорізьку Січ. З усіх боків обливала цей острів глибока вода Дніпра. А ще був викопаний глибокий рів, наповнений водою, а також Запорізька Січ була обгорожена високими дерев'яними гострими брусками з міцними воротами брамою. Тут козаки жили у маленьких хатинках, куренях. Жінок сюди не пускали. Усі чоловіки, що жили в курені, харчувалися разом. В центрі Запорізької Січі стояла церква, так як козаки були набожними людьми. Зараз на острові Хортиця, де колись знаходилась Запорізька Січ, відкрили музей запорізького козацтва. Ти також можеш завітати туди зі своїми рідними та подивитися, як колись жили козаки.
Ну ось, малята, ми переглянули з вами відео і подивились, де жили раніше наші козаки. А зараз давайте з вами пригадаємо, як називається острів, на якому знаходилась Запорізька Січ. Хортиця. Повторюйте за мною. Хортиця. А хто жив на острові Хортиця? Козаки. Повторюйте за мною. Козаки.
Діти, до нашого часу козаки змінили свій одяг та зброю, але, як і з давніх давен, козаки продовжують захищати Україну. Дякую тобі, захиснику, що бережеш та захищаєш наш рідний край. На все добре, малята, до побачення!